Як працює інтернет без світла та як його заживити? Наглядним прикладом покажу вам два самих простих і самих дешевших випадки, так що кому цікаво, дивіться. Як бути на зв'язку під час відключення світла, щоб не все було так страшно, як здається? На початок ви маєте уточнити свого провайдера, чи він заживляє своє обладнання оптичне, бажано. Бо езернетовські свічі мало хто заживляє на нормальний срок. Якщо там заживлять на 4 години, то ще буде щастя вам. Так що поїхали. Першим чергом ваш провайдер має надавати оптичну лінію зв'язку. Це є отакий от оптичний термінал, біла оця коробочка прямокутна, яка біля роутера стоїть, вона в нас заживляється. Самий простий примітивний спосіб маємо. Маємо наш павербанк, 20 тисяч мА, всього-навсього. Хватає 6-8 годин, щоб такі два апарати працювали. І від звичайних кабельків перетворювачів, повишайок, які з 5 вольтових портів роблять 12 вольтові порти, і заживляємо наш Wi-Fi роутер і обов'язково оптичний термінал, онушка. І інтернет у нас пішов. Це такий, як то кажуть, самий примітивний і ручний спосіб. Це все треба вручну включати, і коли появляється світло, це все відключати, включати блоки живлення, відповідно, павербанк ставити на зарядку, і така трошки не сильно зручна штука, ну але самий простий, самий дешевий спосіб. Кабельки там собі вартість їх там в районі до 100 гривень кожний, павербанк ще плюс. Практично кожен зараз має павербанк. Трошки незручно воно, як на мене, бо кожен раз включати, переключати, ну не знаю, наскільки вас вистачить. Особисто мене вистачило на 2-3 дні. Далі я вже перейшов на трошки попрощий спосіб, автоматичний. Зараз вам покажу, як воно виглядає і що воно таке. От, інтернет пішов у нас. Тобто заживили ми обладнання, почекали, поки все загрузиться, оптичний термінал має загрузитися, пізніше роутер має замругати. Ну, на все про все там плюс-мінус від 30 до 50 секунд кожне обладнання загружається. І маємо інтернет наш. Світло є, світла нема, включили, виключили. Ну, звичайно, оце вручну дергати взад-перед, я не знаю. Не сильно воно прикольно, але маємо те, що маємо. Блоки живлення є у нас, називається світло появилось, треба блоки живлення включити, павербанк на зарядку, ну і така от петрушка у нас. Так, розглядаємо тепер самий такий відносно дешевий, але автоматичний вже режим підключення нашого інтернету до резервного живлення. Маємо ось такий от корпус ДБЖ з чотирма акумуляторами, це все автоматичне, тобто світло є, нема, воно собі само включається, само заряджається, розряджається, живить наші прибори. Давайте зробимо невеличку розпаковку. Ось такий у нас корпус ДБЖ є. Є індикатори заряду, розряду і самий оптимальний варіант зі зйомними акумуляторами. Тобто, якщо акумулятори за рік, другий, третій вийшли з ладу, вже не тримають тої ємності потужності, собі замінили на 4 нових. Там у нас йдуть 18650, самі такі ходові у нас акумулятори. Все в комплекті є, навіть викрутка. Так, перед тим, як вставляти ті акумулятори, потрібно їх прогнати на тестері, щоб знати ємність. І наступним чином дивимося, як воно все підключається. Першим ділом включаємо кабель живлення. Сам блок живлення вмонтований в корпусі є. Тобто ви берете на ваш корпус ДБЖ, включили живлення, включили відповідно це все в розетку. І плюс ще великий, що ви по факту одним блоком живлення заживляєте два прибори. Тут у нас є в комплекті такий розгалужувач, тут бачите, у нас є 9, 12, 5 вольт. Підключили наші прибори до 12 вольтові. Гепоновські онушки переважно всі на 12 вольтових блоках. На роутері так само маєте звернути увагу, скільки він споживає, 9 чи 12, можливо і 5 бути вольт. Це вже залежить від вашого Wi-Fi роутера. І підключили наші прибори. Наглядним прикладом показуємо. Включили корпус ДБЖ. Індикатори є. Червоний індикатор показує те, що живлення в мережі немає, тобто світла немає, але прибори наші заживлені. Тобто споживання пішло. Так само треба перший раз нам почекати, щоб всі прибори у нас загрузились. І плюс великий в тому, що це є в нас все автоматичний режим. Тобто світло є, немає, ви то підключили, поставили і забули. Тобто 8, плюс-мінус 6-8 годин маєте резервного живлення, нічого не цикаєте, не переключаєте, взагалі не паритесь. Як на мене, ну, типу, спосіб автоматичний він в рази кращий, бо дергати то все вручну взад-перед не дуже цікаво. Так що, кому було цікаво, підписуємося, буде ще багато цікавої інформації про інтернет, відеонагляд і всякі штукенці для полегшення життя.